Всім привіт, мої малятка, любі хлопчики й дівчатка! Вас вітає дивоказка. Тож усі зручно сідаємо, казочку розпочинаємо. Жив у лісі за парканом старий їжачок. У його було на спині багато голочок. Цілий день їжак в городі чемно працював, у цибулі і у моркви зілля виривав.
Ой, втомився, відпочину, сонечко пече.
Розігнув він свою спину, витягнув плече, дивиться, а по стежині зайченятко йде.
Куди йдеш, куцехвостий?
Запитав їжак.
Я йду до білки в гості, несу їй буряк.
Відповів маленький зайчик.
Оце так, так, так.
Задумався їжак.
А для чого білці червоний буряк? Як для чого? Для борщу. Білка його полюбляє, я також люблю.
Відповів маленький зайчик старому їжаку.
Моркву також полюбляю, та її, на жаль, не маю.
А у мене
Морква є, ось на грядочці росте, ще капуста є смачна. Ой, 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 болить спина.
Їжачок застогнав і в малого зайчика чемно запитав.
Хочеш, дам тобі я моркви, головку капусти, тільки ти допоможи вирвати бур'ян, бо болить у мене спина, а великий лан. Сам усе це не зроблю. Звісно, звісно, допоможу.
Сказала зайча. І давай бур'ян цей рвати. Раз, і два, і три. Вирвав зайчик на городі усі бур'яни.
Ой, я вже й не сподівався, що тут все зроблю.
Сказав їжачок до зайця.
Друже, дякую.
Ось, візьми собі капусти, морквочку візьми. Зайчик взяв, скільки потрібно, білці до борщу та й пішов у ліс швиденько.
Зараз пригощу білочку я овочами. Ох, я борщ люблю. Той, що білочка готує, скоренько біжу.
Прибіг зайчик до білочки, овочі дає, а вона його питає.
Де ти взяв це все? На городі ріс у мене червоний буряк, а морквочку і капусту дав мені їжак,
відповів маленький зайчик та й сів відпочити. А білочка заходилась смачний борщ варити. Поки зайчик на пеньочку сидів та дрімав, борщ на нього апетитний на столі чекав.
Ой, як пахне, хочу їсти,
сіренький сказав.
То скоріш сідай,
запросила білочка.
А я піду покличу старого їжака. Без моркви і капусти ця страва не смачна.
Побігла, поскакала по гілочках. Плих, плих, і ось уже до їжачка ступає на поріг.
Привіт! Як поживаєте?
Білка запитала.
Привіт, відпочиваю, роботи вже не маю,
промовив їй їжак.
То добре, коли так. Пішли до мене в гості на смачний обід,
сказала білка їжакові, а він сказав їй слід.
Дякую, звичайно, я залюбки піду, тому що борщ червоний я теж дуже люблю,
відповів їжак і побіг ось так. Друзі за стіл сіли, смачненький борщик з'їли. Ось така історія сьогодні в нас була, а завтра зовсім іншу розповім вам я.